Давайте покажу вам свій догляд для сяєння шкіри. Спочатку очищую шкіру пінкою з низьким вмістом кислот. Пінка з вітаміном С. До речі, це новинка від medipeel, від якої я буквально пищала, коли її затестила. Вона гелева з м'яким ароматом лимону, моментально тонізує шкіру і робить її чистою і сяючою. Так давно я не радувалась очищувальному засобу. Потім наношу на обличчя тонер міст з колагеном. Дуже зручно наносити, або це може бути тонер з комбучею чи ретинолом. Всі ці засоби мої особисті топи в догляді на етапі тонізування. Шкіра після них сяє, зволоження та відчуття, наче попив водички. Пам'ятаємо зміцнювати свій захисний бар'єр. Далі наношу кисневу акваесенцію на обличчя або кисневі пептидні есенції. Якщо ви не тестували досі ці засоби, я настойчиво раджу, бо вони просто в саме серденько. Наносите продукт як звичайну сиворотку на шкіру і чекаєте декілька секунд. Продукт моментально починає пузиритись та насичувати шкіру. Після цього шкіра немов після фотошопу. Глибоко зволожена, насичена, зморшки немов після ластику, шкіра більш рівна і по тону, і по лініях. Менше запалень, менше сухості, менше стягнутості і добре працює з захисним бар'єром шкіри. Останній пункт дуже оцінять люди з тонкою, чутливою шкірою, як я. Далі, якщо я відчуваю, що моя шкіра більш зневоднена чи суха, наношу цей поверх есенції крем із глутатіоном. Це новинка, яка також круто здивувала. Містить дев'яносто дев'ять відсотків чистого глутатіону і чотири види вітамінів. Помітно освітлює шкіру, робить її м'якою і гладенькою, зберігаючи ідеальний баланс зволоження. Має наразі дуже м'яку, приємну текстуру, таку гелеву-кремову, в яку можна закохатися з першого разу. Ну і якщо ваш догляд зранку, не забувайте про використання ес пі еф крему в будь-який час року. Це збереже ваші нерви і кошти в майбутньому. Який підбір вам було б цікаво ще розглянути? Пишіть нижче в коментарях. Ми є офіційним дистриб'ютором бренду medipeel в Україні. Гарантуємо вам оригінальний продукт і смачні ціни. Підписуйся!